Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео ми розглянемо, чим бурштинова кислота допомагає рослинам та приготуємо органічне добриво з додаванням бурштинової кислоти. Чому так актуально використовувати бурштинову кислоту? Через те, що бурштинова кислота допомагає активізувати всі життєві процеси рослини, включаючи коренеутворення, розвиток пагонів і листя, покращує стан ґрунту та допомагає рослинам адаптуватися до нових умов. Але важливо зазначити, що бурштинова кислота не замінює основні добрива, але суттєво підвищує їх ефективність. Тому добре використовувати бурштинову кислоту в поєднанні із мінеральними і поєднанні з органічними добривами. Друзі, сьогодні як ніколи актуальне дане питання через те, що цей рік дуже несприятливий, постійно скачки температури, і від цього наші рослини тільки страждають. Друзі, якщо температура ґрунту нижча як чотирнадцять градусів, може сповільнюватися або зупинятися ріст коренів. Також порушується поглинання води і поживних речовин. Різкі перепади температур негативно впливають на розвиток кореневої системи. А якщо надмірна вологість, коли в нас йшли такі проливні дощі, особливо при поганій аерації ґрунту, може привести взагалі до загнивання коренів. А всі, всі ми знаємо, коли коренева система не працює, то скільки б ми не проводили підживлення, як би ми не підгодовували наші рослини, від цього вони не кращі. Тому бурштинова кислота, як ніколи, сьогодні повинна використовуватися. Це антистресовий препарат. Препарат функціонує як натуральний стимулятор росту, адаптує рослини під зовнішнє середовище, допомагає легше переносити стрибки температур і нестачу вологи, сприяє гармонійному розростанню кореневої системи, рясному цвітінню культур і масовому плодоношенню. Бурштинова кислота виробляється як білий порошок, схожий на сіль або цукор. Також можна зустріти препарат у формі таблеток. Не містить хімічних домішок. Перегодувати рослини бурштиновою кислотою практично неможливо. Рослини самі регулюють рівень надходження мікроелемента. Єдине потрібно знати, як правильно застосувати бурштинову кислоту в рослинництві, щоб отримати максимальний ефект. Чим саме допомагає бурштинова кислота? Вона сприяє швидкому вкоріненню рослин після посадки чи пересадки. Я даю вам посилання на відео, де ми використовували бурштинову кислоту, як проводили пікірування наших сіянців, маленьких ще. Також бурштинову кислоту можна використовувати для пророщування насіння. Для замочування насіння, живців та саджанців розчиняємо два грами кислоти на два літри води та замочуємо насіння на вісім-двадцять чотири години. Замочування насіння в розчині бурштинової кислоти Значно підвищує їхню схожість і прискорює проростання. Важливо, якщо насіння оброблене, то замочувати його не потрібно. Також важливо застосувати бурштинову кислоту перед посадкою картоплі. Можна провести оприскування бульб картоплі. Потрібно розчинити два грами кислоти на два літри води і оприскати бульби з усіх боків. Також застосовуємо бурштинову кислоту для дорослих рослин. Її можна вносити як кореневе підживлення, тобто як полив під корінь з розрахунку два-два з половиною грами на десять літрів води і поливати один раз у два тижні на зволожений ґрунт. І також можна застосовувати як надкореневе підживлення, це оприскування по листу. Для цього розчиняємо один грам або півтора грама кислоти на десять літрів води і оприскувати рослини раз на десять-чотирнадцять днів. Важливо, що кислота краще розчиняється окремо у теплій воді, а потім поєднується з розчином. Друзі, дуже важливо, що готовий робочий розчин погано зберігається. Протягом трьох днів він поступово втрачає всі корисні властивості, тому потрібно намагатися готувати тільки потрібну кількість підгодівлі і зразу ж її використовувати. Також даний препарат підвищує кислотність ґрунту. Тому як вносити кислоту, потрібно і вносити періодично попіл у ґрунт для розкислення ґрунту або доломітове борошно. Друзі, ми також використовуємо бурштинову кислоту і рекомендовано її використовувати, коли пересаджуємо розсаду овочів у відкритий ґрунт, так як рослини отримують стрес, бо попадають в інше природне середовище і також може бути пошкодження кореневої системи. Тому для стимуляції коренеутворення рекомендується використовувати бурштинову кислоту. Як ми це робили, я даю посилання на відео. Але в даному випадку вже використовується норма бурштинової кислоти, це два грами на десять літрів води для поливу рослин під корінь. Якщо ми бачимо, що наша розсада, яка вже висаджена у відкритий ґрунт, погано себе почуває, ну, не може рости, то для стимуляції коренеутворення рекомендується провести двохразове підживлення з інтервалом у тиждень. Ця рослина дійсно оживе, буде розвиватися корінь і рослина буде отримувати поживні речовини. І, звичайно, дуже ефективно використовувати бурштинову кислоту як частину комплексного підживлення, яке здійснюється регулярно. Але, друзі, варто пам'ятати, що бурштинова кислота сама по собі не є джерелом поживних речовин, тому її не можна використовувати як підживлення. Вона лише допомагає рослинам ефективніше протистояти стресовим умовам, боротися із захворюваннями та засвоювати необхідні мікро- і макроелементи. Тому її потрібно застосовувати в поєднанні із мінеральними добривами та в поєднанні із органічними добривами. Друзі, сьогодні ми приготуємо підживлення для наших перців, огірочків, баклажанів, використовуючи бурштинову кислоту разом з органічними добривами. Для цього ми візьмемо настій кропиви і настій курячого посліду. Як ви бачите, настій ось кропиви, він ще живий, ще ми бачимо шуму і колір такий, ви бачите, світло-зелений. А цей настій кропиви, уже він відстоявся, він вже шуми не має, осадок сів і він вже готовий для використання. Якщо подивитися на настій курячого посліду, він наш ще свіжий. Ви бачите, шумить ще, ще він бродить. Але ми візьмемо півлітрову баночку на десять літрів води, так і його, бо хочемо дуже додати для перчиків, щоб вони краще в нас росли. Бо дуже багато, ви бачите, викинуло на цвіт. І є вже і зав'язі багато на перчиках, але хочеться, щоб зеленої маси було більше. І разом з тим, щоб і перчик далі утворював квіти і утворював зав'язі і плоди. Тому ми об'єднаємо всі ці підживлення разом. Бурштинова кислота дуже гарно поєднується із органічними добривами, такими як настій кропиви, настій курячого посліду, настій коров'яка. І такий, таке підживлення дасть швидкий ріст нашим огірочкам і також і баклажанчикам. У даній упаковці два грами бурштинової кислоти. Це якраз норма нам на десять літрів води. Її треба попередньо розчинити. Щоб швидко розчинилась бурштинова кислота, то беремо тепленьку водичку і виливаємо десятилітрове відро. Також набираємо літру настою кропиви, це в нас літра якраз по пружок, і набираємо півлітру настою курячого посліду. І в нас виходить дуже хороше добриво. І додаємо водички до повного відра. Добре перемішуємо, таке цілюще добриво готове. І поливаємо по літрі на добре политий ґрунт. Ми вчора добре полили і сьогодні проведемо підживлення. Отак, друзі, полиємо абсолютно всі перчики, огірочки, баклажани. І я думаю, що вони за таке підживлення скажуть нам дякую. Також добре проводити підживлення бурштиновою кислотою в поєднанні з мінеральними добривами. Ми проводили таке підживлення для овочевих культур, де на десять літрів води використали десять грам монофосфату калію, десять грам сульфату калію, півтора грама бурштинової кислоти та одну столову ложку аміаку.
Таке підживлення стимулює рослини до зростання, до цвітіння і утворення зав'язі, та рослини мають стійкість до хвороб та шкідників. Таке підживлення також можна проводити і для огірків, коли вже вони майже закінчують плодоношення. І таке підживлення, воно дає якби друге дихання для огірків. Ми зазвичай таке підживлення проводимо для огірків уже десь у в кінці серпня, на початку вересня місяця. Також таке підживлення дуже добре стимулює е, перці, коли вони вже повністю плодоносять. Дуже хороше підживлення, візьміть собі на замітку. Я даю посилання в куточку відео, як ми використовували дане підживлення, бо дуже важливо самий процес приготування даного підживлення. Також, друзі, бурштинова кислота впливає на прискорення утворення цвітіння квітів. Якщо бутони не хочуть формуватися або погано йдуть у ріст, на допомогою приходить дійсно бурштинова кислота. Ми робимо розчин один грам бурштинової кислоти на десять літрів води і оприскуємо кожних два тижні наші квіти. Якщо ми хочемо підтримати неквітучі кімнатні рослини, то їх можна підтримувати стимулюючими обробками і з перервами кілька тижнів. Я, друзі, всім бажаю гарних урожаїв, бажаю здоров'я міцного, щоб ви отримали задоволення від своєї роботи. А для нашої країни мир. Хай кожен захисник вернеться додому живий і здоровий, і нарешті в країні запанує мир і спокій. До побачення, до нових зустрічей.